Створимо сьогодні в Scratch іграшку, де у нас, власне, кіт буде ловити кульки, будуть додаватися бали, і також, наприклад, буде у нас програш, що кіт буде у нас ловити жука. Так? Тобто подивимося, як це створювати. Також подивимося, як реалізувати, власне, кнопки, так, де ми будемо переміщувати кота, тобто екранні. І також подивимося, власне, як можуть реагувати спрайти на колір також. Тобто ми зробимо також обмеження певні в вигляді кольору, кольорових смуг. Натискаємо "Створити". Закриваємо все. Так, давайте кота зробимо 50%. Так, ось так. Нехай буде поменше. Ось такий. І давайте додамо також сюди, власне, спрайтів. Так, заходимо, тепер нам тло не потрібно. Так, заходимо в спрайти. І давайте додамо сюди м'ячик. Тобто це будуть у нас, кот буде його ловити. Так, додамо сюди також дві кнопки. Давайте. Так, ну ось такі кнопочки. Одна кнопка. Давайте задамо, власне, 50, нехай буде розмір. І друга також кнопка аналогічна. Давайте ще її візьмемо. Так, тут у нас також буде розмір, наприклад, 50. Ставимо. Так, сюди ставимо. Сюди ставимо. І давайте також намалюємо обмеження на сцені, тобто у вигляді кольорових смуг. Так, переходимо тепер тло. Так, давайте зараз. Так, тло нам не потрібно. Давайте зараз переходимо, власне. Так, у нас буде. Намалюємо тут, власне, обмеження. Так, межа у нас буде не потрібна. Заповнення нехай буде у нас колір, наприклад, зелений. Ось так виберемо. Так, і давайте, власне, намалюємо межі. Так, малюємо межі. І створюємо, власне, обмеження. Так, тобто по боках. Так, ось таким чином. Так, копіювати. І давайте з іншого також боку. Так, вставити. Ctrl-V натискаємо. Так, вставити. Так, давайте ще раз. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Так, ось так. Так, вставляємо. Тепер з іншого також боку будуть у нас обмеження. І тут давайте також трошки підтягнемо, щоб воно було у нас красиво виглядало. І трошки розтягнемо зверху. Так, ну, в принципі, досить непогано. Давайте ще розтягнемо трошки ось так. Так, ну ось так. Тобто непогано у нас є обмеження, тобто з обох боків. Ми зробимо так, щоб кіт у нас, власне, переходив. Тобто, коли ми будемо натискати на кнопки, він буде рухатися, тобто в одну сторону, в іншу, в один бік, в інший. І також буде, коли він буде торкатися кольору, він просто буде зупинятися і не буде йти далі. Тобто будуть у нас обмеження. Ну, давайте закодуємо спочатку кнопки. Так, переходимо, власне, в кнопки, переходимо в код.
І давайте, власне, запрограмуємо спочатку роботу кнопок. Так, переходимо, робимо наступне. Дивіться, на кнопках ми, власне, <clears throat> беремо, власне, коли спрайт натиснуто, в подіях у нас є також такий блок, коли спрайт натиснуто. Далі беремо повторити до. Ось такий блок. Так, беремо також, переходимо в оператори, беремо не. Так, і беремо також і. І нам потрібно, дивіться, торкається вказівника. Да, взяти, дивіться, в датчики, заходимо, торкається вказівника. І також мишку натиснуто. Тобто, дивіться, коли мишка натиснуто і торкається вказівника, у нас буде кнопка працювати. Якщо ні, то не працювати не буде. Так, і також у нас мишку натиснуто. Да? Тобто, дивіться, і торкається вказівника, і мишка натиснуто. Далі нам потрібно, дивіться, змінити образ кнопки. <clears throat> Так, у нас тут є змінити образ на button 2B. Так, коли у нас не натиснуто, ми змінюємо знову на А. Так? Тобто, дивіться, у нас є костюми кнопок, тобто є синя, є така ось, власне, помаранчева. Так? Тобто ми повинні змінити на помаранчеву, коли натиснуто, коли не натиснуто, змінюємо знову на синю. Тобто, в принципі, все просто. І оповіщуємо, власне, спрайт кіт, оповістимо також про рух. Для цього ми використовуємо також оповіщення. У нас тут є оповістити, є, власне, у нас команда оповістити. І обираємо нове повідомлення. Дивіться, тут у нас буде, наприклад, назад. Да? Тобто давайте back напишемо. Ось так. Так, back. Це у нас буде повідомлення, гаразд. Так, це у нас кнопка назад. І також давайте аналогічний код зробимо, тобто для кнопки третьої. Так, тобто button 3. Так, і давайте зараз також просто вкинемо код. І тут трошки підредагуємо. Тут все у нас буде аналогічним чином. Тільки ми тепер, дивіться, тут пишемо front. Так, придумуємо, просто пишемо подію front. Тобто ви можете придумати вперед, назад. Можете українською мовою, в принципі, як вам буде завгодно, тобто як вам буде зручніше. Так, давайте тут зараз перемістимо сюди трошки ось так. Ось таким чином. Так, ось так. У нас є код. Так, у нас вийшло два скрипти. Так, і давайте, власне, перевіримо роботу спочатку. Ну, дивіться, в принципі, вже вони реагують, але кіт ще нікуди не переміщується. Давайте ще тепер запрограмуємо, власне, кота самого, так. <clears throat> Нам потрібно, власне, дивіться, тут, власне, ми будемо налаштовувати. Ну, можна, дивіться, налаштувати, в принципі, переміщення напрям, так, можна налаштувати, наприклад, його переміщення зліва направо, так, кота, щоб він у нас не крутився, так, по осі. І давайте це зробимо. Переходимо в кота. Так, і тепер, власне, дивіться, у нас тут є, коли отримую, власне, повідомлення.
Коли повідомлення back і коли повідомлення front. Тобто, коли назад йому переходити, коли вперед. Так, front і back. Далі ми, дивіться, тут робимо повернути в напрямку. Шукаємо команду повернути в напрямку. Так, коли у нас вперед, дивіться, у нас буде 90, коли назад буде у нас мінус 90. Давайте зараз візьмемо також таку команду. Тобто ми тут пишемо, власне, мінус 90. Ось так. І також давайте перемістимо на 10 кроків. Тобто перемістити на 10 кроків беремо і сюди, і сюди також. І наступний образ. Ми також будемо робити анімацію кота. Переходимо, власне, беремо команду наступний образ. Ось так. Тобто кіт також буде у нас переміщуватися і буде бігати також. Зробимо, щоб він у нас бігав. Ну і натискаємо. Так, кіт пішов, все добре, але дивіться, ще також, так, тут у нас є ще обмеження, дивіться, потрібно також тут взяти і давайте коту поставимо також, коли натиснуто, так, давайте зараз ще візьмемо події. Так, коли натиснуто. І давайте також обмежимо, власне, у нас тут є стиль обертання, зліва направо поставимо, ось так. Так, поставимо зліва направо. І також давайте і обмежимо також, щоб він у нас на колір реагував, тобто, щоб він не заходив. Бачите, зараз він заходить за зелений, тобто, а нам потрібно, щоб він, власне, не заходив. Давайте зробимо ось таким чином. Так, тепер переходимо, беремо блок завжди. Керування завжди. І тепер у нас тут є також розгалуження. Беремо якщо то. І якщо у нас торкається кольору, переходимо в датчик, і у нас є торкається кольору команда. Тут піпеткою можна, в принципі, уточнити колір, так, який у нас є. Давайте ще раз. Так, ще раз. Уточнюємо. Ось так, ось такий колір. Якщо торкається кольору, то він, власне, не буде зупинятися, буде просто, власне, стояти біля стіни, так, тобто кольорової. Давайте ще трошки так змінимо, ще сюди. Так, і давайте перезапустимо. Так, ще зараз. І тепер дивіться, коли торкається кольору, ми будемо переміщуватися, власне, назад. <clears throat> Тобто на мінус 10 кроків. Ось таким чином ставимо мінус 10 кроків. І давайте знову перезапустимо. Так, пішов. Бачите, він упирається. Далі, бачите, тепер він уже не перевертається, тобто ми задали також <clears throat> команду стиль обертання зліва направо. Тепер він у нас по осі не обертається, тобто він просто повертається або вліво, ліворуч, або праворуч. Все добре, бачите, кіт у нас переміщується. Ну і тепер ми також будемо робити гру, тобто зараз у нас кульки будуть сипатися, будуть у нас сипатися вниз. І також жуки будуть сипатися. І кіт буде наш пробувати їх ловити. Тобто, якщо <clears throat> піймає жука, то він, власне, буде у нас гра закінчуватися. Якщо піймає кульку, <clears throat> то у нас будуть, власне, збільшуватися бали. Давайте також <clears throat> для того, щоб, власне, рахувати, скільки кульок ми піймали, Давайте також ще створимо змінну. Нехай у нас буде зміна, наприклад, називатися просто score, тобто, ну, рахунок, да? Нехай буде у нас він, наприклад, англійською мовою для усіх спрайтів. Натискаємо гаразд. Ось таким чином. Ну і, в принципі, все. Дивіться, тобто зараз ми тут зробили, тепер переходимо вже до програмування, власне, м'ячика. Давайте зараз запрограмуємо м'ячик. Так, і переходимо, власне, зараз будемо писати код м'ячика. Так, м'ячику нам потрібно, дивіться, у нас буде в подіях, коли натиснуто. Беремо, власне, і тоді також беремо, коли я починаю як клон. Тобто ми будемо створювати з м'ячиків клони і будемо, власне, переміщуватися. Так? Тобто м'ячики будуть переміщуватися вниз. Будемо також робити, що вони будуть у нас різними кольорами також, власне, відблискувати. Так? Будуть змінювати також колір. Давайте це зробимо. Так, ми зараз надаємо значення score 0. Ось таким чином. Так, ховаємо, власне, м'ячик. Давайте його сховаємо просто. Так, тут є сховати. Так, шукаємо, власне, сховати. Ага, ось тут є сховати. Це у вигляді. І також перемістити. Давайте перемістимо, власне, у нас по X буде 0. По Y буде у нас 180. Давайте зараз задамо сюди 180. Ось так. І тепер, власне, беремо в керування, заходимо, беремо блок завжди. Тепер ми створюємо клон з м'ячиків, у нас їх буде багато. І тепер переходимо, власне, у нас є, коли я починаю як клон, це в керуванні. Є також у нас створити клон з мене, в даному випадку це створити клон з м'ячика. Так? Тобто з мене це поточний спрайт. Тобто ви можете з інших спрайтів створювати, це з поточного спрайту. Тепер давайте змінимо ефект колір. Так, у нас є тут змінити ефект на 25. Давайте так і залишимо. І давайте трошки затримочку задамо, щоб у нас м'ячики так швидко не з'являлися, щоб вони, власне, тут не забили нам повністю нашу сцену дуже швидко, щоб, власне, не заповнили. Давайте також тут візьмемо, власне, в подіях, в керуванні, візьмемо також в керуванні, візьмемо 1 секунду, да, чекати. І змінимо, наприклад, на бажаний нам інтервал, нехай буде 0,2 секунди, наприклад, давайте налаштуємо ось так, 0,2 секунди. І тепер, коли я починаю як клон, у нас також є подія в керуванні. У нас є подія, коли я починаю як клон. Тобто клон ми створили, потім, коли клон створений, ми показуємо його спочатку, звісно. Тобто показуємо. Далі переміщуємо, власне, випадкове число у нас буде ось тут. Да? Тобто нам потрібно згори, власне, показувати і переміщувати ці кульки, щоб вони, власне, були тут у нас з'являлися по осі X випадково, Y у нас буде постійний, X буде змінюватися випадково. І також вони будуть вниз у нас переміщуватися. Давайте це зробимо. Так, перемістити, власне, в XY беремо команду. Так, і тут ми беремо, власне, випадкове число, переходимо, власне, в оператор. Є у нас випадкове від 1 до 10, беремо сюди. І давайте поставимо сюди, власне, від мінус 180 І до 180. Давайте поставимо ось так. Так, ось таким чином. Давайте трошки сюди код здвинемо також, щоб у нас було видно все. Так, і тепер Y ставимо 180. Давайте вже запустимо, подивимося, що у нас виходить. Цікаво. Так, бачите, вже у нас генеруються, у нас є наші кульки, але ще вони, дивіться, не переміщуються. Вони у нас зависли, власне, зверху, а це не дуже добре. Давайте тепер їх спустимо, власне, на низ. І, власне, давайте напишемо код. Так, керування. Беремо, власне, повторити до. Так, і тут беремо також оператор не. Так, і беремо також, власне, блок порівняння. Так, більше ставимо сюди. Мінус 100, так, ставимо тут мінус 180. Ось таким чином. Так, і значення y. Дивіться, якщо значення y буде, власне, менше мінус 180, то тобто ось тут у нас зайдуть за нижню, власне, границю, так, то у нас будуть вони зникати. Тобто клони, дивіться, тому що якщо клони, власне, не знищувати, їх тут обмежена кількість, тобто вони згенеруються і потім далі генеруватися не будуть. А нам потрібно, щоб вони завжди генерувалися, щоб не було проблем. І давайте також візьмемо, нам потрібна змінна значення y, так, тобто значення y. Давайте сюди також поставимо. Тобто, якщо y буде менше мінус 180, ну ось десь тут, то, власне, потрібно просто прибрати клони. Давайте так і зробимо. Так, зараз ми змінюємо по y також значення на мінус 4, тобто ми будемо опускати, так, тобто, дивіться, у нас, власне, початок координат 0, 0 по центру, тобто додатня, власне, вісь сюди дивиться вгору, від'ємна також дивиться вниз. Тобто мінус 180 десь буде ось тут, на цьому ось приблизно внизу. Так, змінюємо на мінус 4. І також давайте зараз запустимо, спробуємо, як воно буде відбуватися. Бачите, тепер все пішло, але кіт зараз ще ніяк не реагує, тобто і вони також у нас зависають, ці наші також клони. Не дуже це добре. Давайте зараз це поправимо трошки. Так, ну вже, в принципі, непогано. І бачите, у нас тут обмежена їх кількість, і через деякий час вони просто, Scratch, тобто використає всі свої клони, і, в принципі, вони не будуть вже генеруватися. Тобто вони всі впадуть і все, в принципі, більше не буде. Давайте зараз це виправимо. Тепер, власне, ми тут ставимо, переходимо в керування, у нас є вилучити цей клон. Запустимо. Так, ну тепер, бачите, все класно. Тепер вони зникають, тепер добре. Але також кіт ще не взаємодіє, тобто коли ловить їх, у нас нічого не відбувається. Давайте це виправимо.
Так, і, власне, зробимо ось таким чином. Тобто тут також ми запрограмуємо в м'ячику. Тобто, якщо, власне, дивіться, м'ячик торкається спрайту, ну, кіт у нас це буде спрайт 1 в даному випадку, так, можна, в принципі, перейменувати, можна кіт написати, в принципі, це вже за бажанням. Так, переходимо, власне, в керування і шукаємо, власне, розгалуження. Розгалуження давайте беремо неповне. Ось таким чином, ставимо сюди. Так, і тут беремо в датчиках, тобто торкається, власне, обираємо спрайт. У нас кіт це спрайт 1 ім'я, ну, тоді обираємо, власне, спрайт 1. Якщо торкається спрайт 1, нам що потрібно? Нам потрібно збільшити рахунок, змінити, власне, рахунок на одиницю. Вибираємо score, як ми його назвали, так, тобто, і також давайте відтворимо звук певний. У нас буде такий ось хлопок. І давайте так, тут давайте візьмемо ось такий краще, да, в команду вона буде швидше працювати. І також нам треба також вилучити клон, якщо він торкається кота, нам також потрібно позбутися клона. І давайте зараз також сюди дістанемо команду вилучити цей клон. Так, ось так у нас виглядає код. Запускаємо. Так, і пробуємо. Так, ну все, у мене тут, я зараз просто в наушниках, у мене, в принципі, чутно все. Так, ось таким чином. Ну, давайте зараз зніму наушники, щоб ви також почули. Так, ось так. Так, ось бачите, у нас відбувається зараз, власне, кіт ловить м'ячики. Вони, власне, у нас лопаються, кіт переміщується. Тобто, дивіться, за межі він не виходить, за зелені. Тобто ми тут також навчилися, як працювати з кольором. Ну і давайте ще створимо, щоб було цікавіше. Також давайте додамо спрайт, наприклад, жука. Тобто, якщо кіт ловить <clears throat> кульку, то все добре, він, власне, молодець. І у нас буде підвищуватися, власне, рейтинг, так, тобто підвищуватися буде рахунок, на 1 збільшуватися. А якщо він зловить, наприклад, комашку, то буде у нас гра зупинятися, тобто він буде програвати. Тобто він повинен, власне, ігнорувати і, власне, уникати комашки. Давайте зараз додамо сюди якогось жучка. Так, у нас тут є, давайте подивимося, які тут у нас є цікаві. Так, ну, наприклад, я тут бачив, десь були. Давайте подивимось. Ну, наприклад, ось такий нехай буде. Ladybug називається. Давайте його сюди додамо. І давайте його також змінимо на 50, наприклад, ось так. Нехай буде 50%, ось так. Так, тепер дивіться, ми також зробимо тут певну хитрість. Тобто нам потрібно, власне, трошки тут, власне, код ми візьмемо для жука аналогічний, як для м'ячика, але трошки його підредагуємо. І давайте, власне, зараз ми його не будемо, власне, з нуля писати. Ми просто беремо з м'ячика код.
Так, зупиняємо все. І, власне, закидуємо його просто в комашку. Так, дивіться, закидуємо в комашку. Так, комашка у нас зараз блимає. Так, закидуємо. І другий також закидуємо в комашку. Ось так. Так, ось так. Закидуємо сюди. Так, тут випадково нічого. Так, все добре, нічого не закинулося. Так, давайте тепер, власне, подивимося, що у нас тут відбувається. Так, ну дивіться, надати score нам не потрібно. Тобто рахунок ми не збільшуємо. Це не потрібно, це прибираємо. Дивіться, чекати буде у нас секунд не 0,2, тому що тут їх буде забагато, ми замучаємося їх уникати. Так, нехай буде через 2 секунди генеруватися. І також тут ми, дивіться, також на мінус 4 будемо змінювати. Ну, можна, звісно, якщо ви хочете, щоб вони швидше рухалися, можете зробити там, наприклад, побільше, поменше задати. Тобто на мінус 4, мінус там 10. Ну, це ви можете вже експериментувати. І якщо у нас комашка торкається кота, тобто кіт це у нас спрайт 1, то ми повинні що зробити? Ми повинні просто зупинити все. Дивіться, ось тут ми це все викидаємо. І у нас тут буде, власне, зупинити все. Тобто ми просто зупиняємо гру. І у нас кіт буде, власне, тобто ми будемо просто програвати. І для того, щоб запустити, потрібно буде знову виконати, тобто натиснути на прапорець. Давайте подивимось. Так, є. Так, дивіться, ловимо, власне, кульки, все нормально, все добре. Так, а ловимо зараз жука. Бачите, у нас вже гра закінчена. Давайте ще спробуємо. Ось так, бачите, гра закінчена знову. Знову гра закінчена. Так, і давайте ще, ну давайте трошки половимо. Ось така іграшка вийшла цікава. Тобто я залишу, власне, в описі під відео посилання. Ви там можете іграшку також знайти, знайти код, знайти приклад іграшки. І, власне, спробувати також в себе поекспериментувати. Дивіться, комашки також у нас змінюється колір, тобто вони такі у нас досить цікаві. Можна також зробити, наприклад, змінювати і образ. Давайте зараз перейдемо в комашку. І, наприклад, змінити. І давайте змінити також наступний образ, щоб вона трошки рухалася. Давайте зробимо також їй наступний образ. Запускаємо знову. Бачите, вона трошки у нас рухається.